Всім доброго. Після перерви підкинув. Подивимось, це з першої партії, хто залишався в небі, оця верхні оці, а це я підкинув тільки що. Частина вже всілася, правда. Довго вони відпочивали. Це сто чотирнадцятий по одеситу. Ледар ледарем був. Ледар ледарем. А зна-, а зараз він скаже, що був ледарем. Вон уже верхніх дістав. Ну, бакарік цей молодець, це по парусу. На жаль, не білий, але бакатий. дев'яносто шостий бакарік я його називаю. Таке прізвисько якось він з малку отримав. Поєдналися. Я не думаю, що будуть якісь результати по польоту, але треба згадувати потрохи вже. Потрохи треба згадувати. Оці мої рябохвості, білохвості. Ну там чистих білохвостих якось немає в мене. А там якісь три зубом є, он три. Бачите? сто сьомий у мене там є. вісімдесят п'ятий він такий. Більш темного у нього. Ось він. У нього багато темного в хвості. Ну, ці, дивлюсь, починають підйом. Ну, от перші так уже трішечки політали. Перша партія. Не те, щоб дуже багато, але все одно трішечки є. Скільки у мене тут? чотири, чотири, десять. Загалом десять. Ось одне тут, трішечки нижче, і дев'яточка отут. На хмаринці їх зараз добре. Ну, вони ще й не високо, щоб там щось їх там важко спіймати. Східний вітер сьогодні, ну, як завжди, він поривами. То щухне, то такий добрячий, такий хороший буває. Ну, різний. Так, в цілому вітерець є, непоганий. Сьогодні у нас, мабуть, за прогнозом останній такий теплий день. Приходять дощі.
От в очікуванні дощів. Вже я дивлюсь, там на весь тиждень стоїть дощі, дощі. Ну, буду, може, між якось дощами. Коли дощі йдуть, отак от, то зазвичай є вітри. Є прохолода, бо, ну, там за прогнозом взагалі там дев'ять-десять вже в день максимально. То зараз у нас двадцять три, двадцять два, двадцять п'ять. От вчора двадцять п'ять, по-моєму, начебто було. Зараз за прогнозом двадцять чотири буде максимально. Ну, я до того веду, що це останні теплі дні, бабине літо закінчується. На зміну їм приходить дощова осінь. Холодна вже осінь. З завтрашнього дня вже три-чотири вночі, а в день дев'ять-десять за прогнозами і так на весь тиждень стоїть, а то і далі. І дощі, дощі. Так що будемо, може, якось між дощами щось якось тренуваннями займатися. Подивимось. Це вісімдесят п'ятий, да? Ні, це не він, це хтось там. У мене шістдесят другий, це начебто там ще шістдесят другий є. Тут, до речі, є два ледарі таких. Ну, ледацюги, ледацюги, ось вісімдесят п'ятий, начебто. Ну, да ладно, він там. Так ось два ледарі є. Хочу зараз одного знайти. Ви знаєте, от довго я не міг підняти і одного, і іншого ледаря. І вже так навіть хотів вибраковувати. Оце ж сто чотирнадцятий. Ну, сто чотирнадцятий ось він. Він такий мишиний якийсь по одеситу. Валера, оце ж ти казав по цій парі, оце з-під тієї ж пари одесит. Не хотів літати, а зараз молодець. Так ось іще один ледар. Був довго, я не міг підняти, хоча він з перевіреної такої пари був. Уже трирічна пара, тридцятий голуб. Тобто, ну, перевірена пара. І я не міг підняти, але він вийшов якийсь, знаєте, таке враження, що з-під інших голубів ніколи вони завжди тільки стальних давали, а тут такий стальномурий такий мураголовий вийшов. Ну, красивий вийшов, але дуже не, ну, незвично для них, а за, за три-четвертий рік він перший такий вийшов. Вони тільки стальних давали. Ось пара Григорова. Бачите, линяє яке страшнюче. Шию, як у грифів.
Що сідаєте, да? Ось вона, сорок третя, ось вона, ну вона таки завжди в останніх сідає. Така вузенька, не вистачає голубки хвоста, не вистачає. Це шістнадцята сідає, бачу, з підхвісником по два чотири. Ну, трішечки політали, але після такої перерви я скажу, що і нормально. Перші там, може, може загалом хвилин до тридцяти, ну а ці взагалі там п'ятнадцять чи скільки там. Десь так, і то, я кажу, за максимум. Ну, зараз не про час. Зараз не про час іде мова, хоча б про підйом. Бо, бо дуже... Ось цей. Бо дуже багато була перерва велика. Не було можливості, не було погоди. То можливості, то погоди, але все так загалом. Ось цей мурий, що я казав, був ледарюга, ледарюга. Бігає. Стальномурий голубок, я так думаю. А зараз він молодець, ви знаєте. Нарешті він. І так от я іноді, не іноді, а часто таке буває, коли голуб не літає, не літає, але варто йому хоча б раз зачепитися з голубами. От він сідав, сідав, сідав одразу, прям одразу. Тільки кин, кинув, сів, кинув, сів, дуже такий хитрий був. І я вже думав його прибрати, але він зачепився один раз, я пам'ятаю, якось, якось що так сталося, що він зачепився з голубами. Ненадовго, там на п'ять якихось хвилин, але зачепився, і після того все, голуба підмінили. Він одразу, одразу почав літати, і одразу вже от такого немає абсолютно, що от кинув всі, у нього перестало таке бути. А то я реально, він був на, уже на грані прибирання. Ось це голубку не ганяю вже, гарнюся, має тридцять восьма, я її вирішив її залишити, не хочу її втратити. Не буду її ганяти, я залишу її. Вона все мені, все, що я хотів, показала. Ну і мені дуже подобається вона за екстер'єром, за забарвленням. А з урахуванням того, що в мене нема вже батька немає, мати є, батька немає вже, то я вирішив її не чіпати. І вона одна залишилась у мене з-під цієї пари. Це тридцять восьма.
Батька був кримак такий на рижу масть. Одна з боку чи одна на одну, не пам'ятаю. Ну, це тридцять другий. Цю пару залишу на наступний рік також. Хочу білих все-таки залишити. Пару білих, не знаю, парусу чи дам білу, чи не дам. Але оцю пару залишу. Це синок. Синок паруса, начебто я вже і забув. Ну, треба дивитися. Ну, вам це не дуже цікаво, не дуже важливо. Ну що, поки що вимкнусь. Всім дякую за увагу. О, ти голубка, да, виявляється. Ну, ледача, зараза, ледача, щось. Буває, щось там підльотує, але ледача. Може скоро піти на бульйон. До речі, не сказав головного. Саме для цього я і вмикав, та щоб розповісти вам про ярмарок у Павлограді. Бо мені останніми днями буквально дуже багато дзвінків, що буде начебто ярмарок у Павлограді у цю неділю. Завтра, тобто тринадцятого, що воно завтра, жовтня, да? тринадцяте жовтня завтра. Сьогодні дванадцяте. Так ось я перепитав у місцевих, вони вже подзвонили, кому треба. І мені повідомили, що ніякого це інформація хибна, ніякої ярмарок, ніякого ярмарку не планується у Павлограді. Так що не знаю, звідки це дезінформація пішла, але чомусь прямо вона так масова, масова, бо чому я навіть, думаю, скажу в окремому репортажі про це, щоб люди знали і не надіялись, не планували там нічого. Так що ярмарку в Павлограді на цих вихідних не буде. Ну, а так чекаємо, звичайно, у Дніпрі. У Дніпрі в кінці остання неділя кожного місяця планово проходить. Знаю, що де, та й ще проходять, да, ярмарки в інших. Мені навіть питали, чого в Кривий Ріг не їжджу. Ну, далеченько мені до Кривого Рогу. Може, згодом і дійсно надумаю, я хотів би туди потрапити, але поки що якось не, не виберусь. Ну, а далі, якщо буде дійсно можливість, ви скажіть, коли взагалом в Кривому Розі проходить ярмарок, щоб я хоч орієнтувався.
І може колись дійсно вийде запланувати та приїду до вас. Поспілкуємось. Ну все, голуби гуляють. Нехай гуляють, а я піду чистити до голубнику. О! О, чужачок. А я думаю, що це таке? А це бой, бойня якийсь. Бачили? Він, виявляється, сидів на даху. На сусідській хаті сидів чужачок. Він підірвався, і от вони ото злякалися. Не сів, бачите, прийшов. Не знаю, чи я його встиг там засняти. Начебто на нього направляв десь, десь в той бік. Думаю, щось там можна побачити, але кудись полетів. Ну все, всім всього найкращого. Пока.